Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І сьогодні у нас у студії особливий гість. Співак, автор пісень, артист із сильним голосом і ще сильнішою позицією Surov. Його новий трек «Останній аргумент», створений разом із @kozak_siromaha та двадцять шостою артилерійською бригадою, це не просто пісня. Це маніфест української артилерії, мистецький жест і голос тих, хто зазвичай залишається в тіні війни, але відіграє вирішальну роль. Сьогодні якраз про трек і кліп до нього поговоримо у нашому ефірі. Привіт!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажи, будь ласка, як з'явилася ідея створити саме такий трек?
Ініціатором була сама бригада, і це була одна із наших поїздок на схід, де прозвучала вперше інформація про те, що було б круто, щоб була пісня, присвячена артилерії. І поїздка тривала близько двох-трьох днів. І коли ми повернулися додому, я повернувся до Києва і отримав дзвінок від свого менеджера Дмитра, який сказав: «Саня, треба пісня». І я пам'ятаю, що я навіть не договорив з ним. <laughs> Кажу: все, пока. Поклав слухавку, взяв гітару в руки і буквально двадцять хвилин і з'явився перший, перший варіант приспіву пісні під назвою «Останній аргумент». Для мене це було, для мене і не було, для мене це є і буде великою, це велика честь для мене створити таку композицію, присвячену нашим героям сьогодення. Тому пісня з'явилась буквально, ну, сам зерно, ядро з'явилось буквально хвилин за двадцять, потім до роботи приєднався Козак Сіромаха. Ми разом на студії з Козаком, з його менеджером Миколою Кучерявим докрутили, трошки видозмінили приспів, додали куплети. Дмитро, саунд-продюсер і він же мій менеджер, зпродюсував трек, тому ми чуємо його саме таким, який він є, потужним.
Насправді, це не перша пісня у українських виконавців саме про артилерію. Були і гурт «Пирятин, і безпосередньо «Комовниз» з їхньою присвятою, але це перший випадок роботи безпосередньо з самими артилеристами. Як відбувався взагалі процес цієї співпраці?
Хлопці в першу чергу задали ідею, що, що це має, як це має звучати, які меседжі мають бути в пісні.
Ми говорили про те, ну там була розмова про, ми чуємо в пісні там триста тридцять три, до прикладу, ну, це постріл у артилеристів та чотири п'ять нуль. І саме головне це е, ультима ратіо. Ультима ратіо, що прикладається як останній аргумент, е, девіз двадцять шостої артилерійської бригади.
Ви працювали безпосередньо на позиціях. Що було складним? Це ж був досвід, який, ну, на полі бою. Що, от, що, що ти відчував?
Для мене це, кожна поїздка для мене це окрема якась історія. І цього разу, до прикладу, попередній раз, коли я їздив, мені чомусь взагалі не страшно було, якось дуже спокійно було. В Києві було, здавалося, страшніше знаходитись. А цього разу, коли я приїхав, у мене було таке відчуття, що коли ти знаходишся, знаходишся в Києві, до прикладу, то коли щось летить, є багато варіантів, куди воно може прилетіти, а там, якщо тебе зафіксували, то воно летить саме до тебе. І чомусь мені закралася ця думка в голову, і я з нею, з цією думкою там був. Ну, стріляли, були вибухи, були моменти, коли е, ми односекундно просто по команді тікали, ну, ховалися. Прям хлопці з камерами, там, я не знаю, як не попадали, грязюка під ногами. От. І, ну так, екстремально було. Ще під час там на відкритій місцевості, коли ми, у нас звук, музика гучно лунає, оркестр цілий е, в кадрі, два артиста, знімальна група, нас багато, і тут у-у-у, дрон летить. Всі, йой, що робить, що робить? Тут хтось, нормально, це свої. Все, заспокоїлись, працюємо далі. Ну, два дні.
І скільки часу це тривала зйомка? Два дні.
Зйомка тривала два дні. Два дні без, ну, принаймні у мене без сну, тому що їхали, так склалося, що довелося їхати в ніч. Ми приїхали, я був впевнений, що в мене буде десь годинка-дві переключитись, перекурити. Її не було, я тільки приїхав, одразу отримав шолом, бронік і поїхали. Їхали дуже цікаво. На саму, коли на саму позицію їхали, то не дуже поміщались, і спочатку в той бік в багажнику, а багажник не пустий, забитий повністю там броніки, що там тільки нема. В багажнику їхав Нікіта Карчевський, оператор, <laughs> а назад їхав Козак Сіромаха.
По черзі.
По черзі мінялись, да, самі такі гнучкі хлопці. І ну, це є в кадрах з бекстейджу.
Це, знаєш, таке, ну, цікаві моменти, вони завжди повинні бути у кадрі.
Так, ми тільки приїхали і одразу в бліндаж, дві хвилини на перевдягання і почали одразу працювати.
Один із найсильніших моментів кліпу – це безпосередня алюзія на картину Рєпіна, українського художника. Чому вирішили саме обрати її як такий референс?
Це була ідея Віктора Волоса, режисера кліпу. Було б доречно в нього <laughs> задати йому це запитання, щоб він розкрив. Я можу від себе сказати, що цей снаряд, який ми підписали, хлопці планують в майбутньому відправити туди, куди треба його відправити. Ну і зафіксувати, звичайно, що це все на відео. Тобто цей снаряд, він зараз зберігається і чекає свого моменту.
Це твій перший досвід такий, от, я правильно розумію? Не було ж в тебе ще зйомок от таких от на полі бою?
Ні, ні, не було. Це вперше в мене такий досвід. Я дуже радий, що в мене був цей досвід. Воно дуже, це дуже непросто. Я реально щоразу, коли їжджу, це я повертаюсь, то буває, чи захворію, ну якась від перевтоми, там по-всякому буває, бо погано себе почуваю. Цього разу теж було е, непросто. Я приїхав, я думав, що все, Саньок, до побачення. Ну, я не знаю, яка в мене була температура, була дуже погано. Ну, два дні без сну. Ми закінчили перший знімальний, туди, як приїхали, не спав. Друга ніч, буквально години дві-три сну і знову з самого раночку до роботи. Але я ні в якому разі це, я не жаліюсь, того, що хлопцям там набагато складніше, ніж мені. Це я приїхав, потусувався два дні і повернувся, а вони там щодня займаються своєю роботою.
А от як взагалі відбувалася взаємодія з бійцями під час зйомок?
Да, от якщо навіть казати саме про режим, плюс-мінус ви вмієте працювати безпосередньо для артилеристів, які на бойових позиціях, це ще, на жаль, звичніше, але от в плані роботи в кадрі, вони знають, як робити свою роботу, вони її роблять ідеально, прекрасно, і а тут саме творчий процес, і ще який їх трохи відволікає від цієї роботи.
А тут творчий процес.
От як ти кажеш, що там дрон, всі трошки налякалися, а вони такі, ні, спокійно, це все окей. От саме ті моменти, коли вони, у цьому випадку вони відповідали ще за вашу безпеку. Тут дуже важливо цей момент ще.
Звичайно ж, були на місці люди з бригади, хто відповідав за те, що відбуваються організаційні моменти, хтось за творчі моменти, хтось, до прикладу, з двадцять шостої позивний Малібу розписував нам, у нього гарний почерк, він розписав снаряд.
До прикладу, коли знімалася сцена, там є такі кадри, де хлопці співають також. Ось, то вони з п'ятої ранку, якщо я не помиляюсь, з п'ятої ранку чекали, вже були, вже були на місці, і хлопців було багато, і, ну, ховалися. А потім просто по команді так один, ну, передавали, що багато просто, ну, ми знаємо, що багато із військових не хочуть, щоб, щоб люди бачили їх обличчя, тому а заблюрити це так собі історія. Ми вирішили, що ми запропонували, типу, хто хоче, хто має бажання, відгукніться. Ну, так по рації було передано, типу, хто бажає приєднатися, знятися в кадрі, що вас буде видно, вас покажуть, ви будете в відеороботі. Під, ну, типу, приходьте, підтягуйтесь. А, а якщо ні, назначимо.
А багато людей погодилось?
<laughs> Ну, близько, ну, нам для кадру просто потрібно було близько двадцяти, так, так, звичайно, близько двадцяти душ.
Назбирали?
І були хлопці, хто погодився, кому було цікаво, прям крупні, крупні кадри, крупні плани. І я потім бачив неодноразово коментарі по типу, що о, це наша гордість, наш, ну, по іменам там. Але є й інші коментарі, до прикладу, це взагалі дика історія. Ну, це TikTok, що з нього взяти? Типу, що за фігня, що постановочні кадри, типу, що взяли когось із тилу, вони навіть там броніки, щось не, не, не знають, як броніки вдягати.
Це особливо смішно звучить, коли безпосередньо відомо про те, що це знімалося прямо на позиціях, про те, що це люди не актори, не тиловики, а саме ті, які безпосередньо а, просто зараз, в даний момент, навіть коли ми розмовляємо, виконують неймовірну роботу, захищаючи нас, захищаючи знову ж таки і своїх побратимів, бо артилерія це ще й додатково, скажімо так, там, де вони влучать, звідти, не, скоріш за все, не полетить в наших військових. Дуже важливо, мені здається, і в кліпі, і в самому треці вдалося, я не розумію насправді, як це, бо, в принципі, на таку тему робота і якось автоматично в ній, можливо, з'явився пафос. Але вам вдалося знайти оцей от, як це правильно сказати, баланс, там, де і немає пафосу, і воно звучить неймовірно круто, неймовірно героїчно, і от саме от потужність цієї металевої сили. Як вдалося, от, скажімо так, знайти оцю межу?
Ну, скажу, як є, я не задумувався стосовно того, що це... Ви маєте на увазі а, відеороботу чи саму пісню?
От знаєш, десь і безпосередньо і пісню, і відеороботу. Відеоробота це навпаки підкреслює через те, що там, коли пісню ми слухаємо, ми конкретно бачимо свої картинки.
Угу.
Коли ми дивимось кліп, ми бачимо те, що нам створив виконавець, те, що нам створив режисер. І отут якраз море емоцій, проте є конкретний баланс між емоціями і оцією от, немає занадто чогось.
Угу.
От саме слово «занадто», воно відсутнє в безпосередньо.
Я хочу сказати, що для мене ця пісня, вона... Ну, я вам вже казав, я, наскільки швидко я її написав.
Це були справжні, мабуть, емоції.
Справжні, так, це справжні емоції, справжні переживання. І я ж кажу, я написав це безпосередньо після того, як я тільки повернувся додому і ще на цих емоціях. А я кажу, що щоразу, коли я приїжджаю на схід, я відчуваю цю енергію, і вона мене насичує, видає мені певні переживання, я рефлексую, і тоді це трансформується. І тут відбулося так само, тому, мабуть, і є ця золота середина, а відео просто підкреслює, підкреслює пісню. Да, і там все, все так, як має бути. Останній аргумент за богами війни.
Ти і Козак Сіромаха зробили спільний проєкт. Як, на твою думку, що вас об'єднує як митців і, і що ви, кожен з себе, додали в цей проєкт?
Для мене Козак Сіромаха взагалі це абсолютно легендарний артист. Я не знаю, я казав про це в ефірі чи ще ні, але <laughs> для мене Козак це він уособлює міць, силу, дух українського народу, ну, справжній козак, і для мене завжди радісно з ним і співпрацювати, і спілкуватися.
Ще ні.
І коли ми разом подорожуємо. Ви знайомі з ним?
Так, він був у нас на ефірі.
Так, так, він у нас якраз на, на ефірі був, так.
Ми повністю погоджуємося.
Сам по собі дуже, дуже цікава особистість. Мені завжди радісно і приємно знаходитися з ним поруч. І тим паче мені, для мене велике задоволення з ним співпрацювати. Просто коли ми робимо щось разом, Так, один герой, а тут цілих два герої. І це збільшує е, потужність е, роботи.
І ці герої всі на одній хвилі.
Що саме головне, да. Да, на одній хвилі. Е, ну як, у нас хвилі різні, різні, але вони резонують.
Різні.
І на завершення, що буде твоїм особисто наступним аргументом? А будуть якісь проекти ще на перетину фронті і культури безпосередньо?
Я дуже сподіваюся, що незабаром, а якщо точніше, то двадцять дев'ятого серпня я готую дуже серйозну роботу. Я вклав в неї всю свою душу. Тут залишилося, ну, ще зовсім трохи до релізу. Я поки ніде не кажу, що це буде за пісня і так далі, але робота дуже серйозна. І вона стосується кожного з нас, кожного українця. Я думаю, спойлерити чи ні. <laughs>
А вже рішення за тобою. Ми, як завжди, любимо такий ексклюзив, але рішення за тобою.
Мені б хотілося дуже, щоб люди звернули увагу на ту роботу, яка вже пророблена. Я кажу про відеороботу, про пісню «Останній аргумент». І скористаюсь можливістю, скажу про те, що у війська все, ну, там хтось дивиться, думає, о, та там у пацанів, наверно, все класно, кліпи знімають, пісні записують. Ні-ні-ні, це зовсім не так. Є потреби, є зараз актуальний збір на двадцять шосту артилерійську бригаду, який є і на їх офіційній сторінці, і в мене на сторінці в Інстаграм посилання на збір. Тому, шановні слухачі, я буду дуже вдячний вам. Я вважаю, що це обов'язок кожного свідомого громадянина України робити по можливості внесок у нашу спільну перемогу. Давайте підтримаємо двадцять шосту артилерійську бригаду, і ми, я зі свого боку роблю те, що вмію. Хлопці роблять свою справу, і прошу всіх долучитися і підтримати нашу спільну роботу.
Долучайтеся всі.
Дякуємо тобі величезно за цю розмову. Дякуємо за крутезний трек і кліп, який безпосередньо, друзі, можна переглянути вже в абсолютно усіх стримінгових платформах.
Знову ж таки, це дуже класний спосіб привернути увагу а, до нашого війська через те, що пісня безпосередньо про них. А, таким чином привернути більше уваги до тих самих зборів. А, друзі, як вже зазначив наш гість, двадцять шоста артилерійська бригада безпосередньо у Surova на сторінці цей збір є, у них теж сторінки в соцмережах ще ж є, так?
Так, так. У них є сторінка в Facebook офіційна, сторінка в Instagram, і там також розміщений цей збір. І щось відбулося насправді, бо він, я б не сказав, що він рухається. Ось в чому справа. І мене це трошки пригнічує, але закінчити хочеться на позитивній ноті. Тому від себе скажу, що я бажаю нам всім не тільки мирних ночей, а мирних днів, миру в серці, спокою, радості і, і любові.
Друзі, на цій ноті ми з вами будемо перемикатися на музику, а залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон, зовсім скоро почуємось.